Привіт. Заплющ, будь ласка, очі і послухай цей звук. Відволічись від того, що зараз ти знаходишся вдома на своєму ліжку, і подумай про те, що він тобі нагадує. Розкажи мені, з чим асоціюється цей звук. Може, він нагадує тобі плескіт води біля моря в той час, коли ти маленький з батьками відпочивав на літніх канікулах. Чи може це вітерець легенький, теплий, приємний, який омивав тебе, коли ти лежав на галявинці десь у лісі. Тепле, лагідне сонечко цілувало твої щічки, і не було жодної причини для переживань. Дай своїм оченятам відпочити і просто концентруйся на цьому звуку. Відчуй мурашки, які починають бігати по всьому твоєму тілу. Саме зараз відчуй себе в моменті. Тепер тобі нічого не загрожує, нічого не доводить до смутку. В душі повний спокій, легкість та любов. На добраніч.